Вітаю всіх юних фермерів на моєму каналі, з вами фермер Sviatoslav і це у нас Farming simulator 17 РП на карті Курай. Та як знаєте, по відомій ситуації я втопив в попередній серії свого трактора, коли їхав по дрова для бабусі. І тепер прийшов знову до свого друга попросити допомоги, але виходить, що трактор постояв з дві ночі там на тому болоті, бо тому що друга не було. Друг поїхав там на поля працювати своїм кіровцем, а поблизу тут навкруги села не було аж такого трактора, бо люди поїздили на поля, працюють, заробляють гроші. Сьогодні аж друг приїхав, я взяв у нього ключики від трактора, від кіровця К-700, і зараз швиденько будемо стрибати у совєтського монстра і їхати на болото, витягувати МТЗшку. Думаю, що там його не вкрали, ці дрова не повкрадали, думаю, що то все діло на місці буде. Я так надіюся. Якщо то можемо, чесно кажучи, якщо вже не буде МТЗшки, то так всі попрощаємося. Я ключики взяв, я з другом всі поздоровкав, друг виходить тут в ремонт, щось там готує, там кашу. Тут має собаки, кашу готує, щоб нагодувати. Він сказав, щоб я брав трактора і їхав пошвиденько по МТЗшку 82. Ось тут у нього стоїть монстр, він виходить 2 години тому приїхав, давайте відкрию дверку, ну, помацую капота, а капот ще, до речі, тепловатий, відчувається, що він недавно тільки був запущений. Навіть тут через решітку, де йде радіатор, досить гаряче повітря виходить. У нього ось така виходить жорстка сцепка є для витягування тракторів. Думаю, що ми з легкістю їх витягнемо. Чесно, він тут доглядає за господарством, так як має тут два коні, дві корови, має тут сіно, все сі додивляє за цим, щоб не поламалось. Ну, те, що тут стодола вже то старовата, звісно ж, конечно, що вона сі поламає, але то нічого страшного, ще сі протримає там. Думаю, що заміни. Ну добре, давайте будемо застрибувати у кіровця, давайте закрию тут дверку, щоб не відламати її. Чесно кажучи, як він сюди заїхав, такий вузький там проїзд, я чесно не знаю, як він так сюди помістився цим монстром. Чесно, дивовижно, чи він сюди заїздив, бо тому що, щоб з цієї сторони, то неможливо заїхати, бо занадто мало місця для в'їзду. А він, виходить, звідси заїздив, певно, що так сюди на територію свою. Добре, давайте стрибаємо. Бляха-муха, я ще щось захрип, з'їв морозиво, почав захрипати. А тут теж морозиво шкоди посередині. А то вже не літо, то виходить вже осінь. Так, давайте під'їду вперед, легонько, акуратненько. Головне тут не переборщувати з газом. Потихосеньку і назад. Ще чуть-чуть, чуть-чуть. Все, ідеально. Так, тепер треба керуватися ось так. Щось його передачу не тикнути, щоб не давав назад. Треба поставити на ручник його. Так, відкриваємо двері.
Опа, і виходимо. Так, думаю, тут все добре. Підчіпаємо це все діло, щоб не відчепилось десь по дорозі. Тому що це не випаде. Тепер можемо їхати, в принципі, спокійно, не переживати, ну ще одно переживаю за МТЗшку, тільки би його там не вкрали. Бо могли навіть скоріше мене витягнути. Там рибаки, до речі, сиділи. Не бачили, що я пішком пішов без трактора. Вони ще запитали, що сі стало, та я сказав, що я трактора втопив. Вони сказали, що там, можливо, що ще хтось витягне до трактора, щоб я там поспішив. Ну, мені здається, що могли навіть і самі вони витягнути. Ну, зараз будемо це дивити. Включимо маячки попереджувальні, що тут їде важка артилерія. Давайте акуратненько будемо виїздити сюди. Вивертаємо руль наліво. Так, я там нічого, надіюсь, що не зачіплю, вроді нічого. Акуратненько тут проїжджу. Давайте тут вже розвернемося тут з боку річки, щоб не їхати туди в об'їзну. Так, акуратненько, давайте розвернусь. Тут головне не спішити зараз, газку так делікатно давати, бо тому що тут болото трохи, може трактора занести десь. Ну, я би не сказав, що занесло б його, ну, треба шанувати, бо це є друга трактор, так що треба пошанувати трохи. Давайте тут акуратненько проїдемо, але тут його, звісно ж, трохи покидає по сторонам, головне уважати, щоб десь не влетіти тут у паркана. Так, можемо поїхати на ці сюди, направо, в принципі, я дорогу так собі знаю, але ми вийдемо зараз на головну дорогу, щоб не об'їздити туди навкруг магазина, в принципі, навкруги все село. Можемо сюди поїхати, скоротити дорогу, але тут треба дуже акуратно бути, бо тут дорога така сільська зроблена, власноруч від машин, від шин машин це все діло зробило, протерлося, і така дорога в нас є. Казали, що покладуть асфальт, але асфальта і по сьогодні немає вже як 10 років, бляха-муха. Мені тоді всього було 7 років, ще коли я пішов до школи. Добре, так тут будемо акуратненько їхати, не спіша, помалесенько. Давайте зараз тут звернемо, якраз, в принципі, ця дорога веде на головну дорогу. Бляха ти муха, я проїхав. Так, включу. Поворотник можна, в принципі, і не включати, але бажано, бо тому що тут їздять нараз поліцаї, можуть спинити, дати штраф. Так, це що тут таке є? А, то привиділося. Я думав, що то якийсь трактор стоїть, а то звичайний кущ. Повиділось мені. В принципі, ну, ми тут набагато більше дороги скоротили, чим би їхали туди в об'їзну. Давайте включимо поворотник направо, тут машин немає, бо так як, в принципі, тут йде головна дорога, але тут головна дорога суто для села, тут їздять, в принципі, всі трактори, вантажівки, комбайни. Сюди машини жодна легковушка не їде, тільки хто живе в селі. Тут нараз є, що лісовози їздять з дровами, що лісники там то садять дерева, то спилюють, то там на дошки везуть, на пилораму, так і далі.
Ось тут, в принципі, гарна ферма. Зараз би, може, і би нею захопитись, там щось подивитись, що до чого, поінтересуватись, скільки що буде діло то коштувати. Але наразі мене цікавить МТЗшка, чи він взагалі там щось запустить, чи хоч буде ще з часом працювати, чи повністю піде на злом, що продам його по ціні металолома. То він, якщо піде по ціні металолома, то я там, в принципі, нічого не получу з того. Може, ще постараюсь якось відновити. Буду бачити, що до чого там з мотором і що і як. Або буду шукати там МТЗшку якогось нового, може постараюся знайти в строї моделі знайду там МТЗшку 82-ку або 80-ку, або шукати якось, може до когось дзвонити, шукати тут по селі, чи хтось трактора не продає, за скільки, або що ще шукати запчасті. Ну, будемо бачити, що там до чого і як. Поки що нічого не можу казати наперед, але мені так і здається, що то вже по цьому тракторі вже все, гаплик йому. Він більше, мені здається, що вже сі не запустить. Ну, маємо надію. Думаю, що ще його витягнемо, що ще буде працювати у нас на господарстві. Бо треба засадити там наше поле, то що я виорав там 4 гектара приблизно. Треба засадити. Або ще просити там когось з трактористів, щоб мені засадили то поле. Може засадять, або, не знаю, там піти ще до багатого фермера, попитати, скільки які ціни за паливо, розхід, який там буде коштувати, що до чого. Поцікавитись, що він мені на то скаже. Можливо, засіє, можливо, ні, не знаю. Нічого наперед не кажу і буду надіятись на одне, тільки що трактор запуститься. Ну, в принципі, ми розмовляли, сюди ми вже доїхали швиденько. На Кірусю він їде 38 км в час, практично 40. Для цього монстра то досить швидко, йому більше й не потрібно. Давайте тут акуратненько вже будемо з'їжджати. Тут вже газку будемо аж делікатно піддавати, бо тому що стоїть тут УАЗик цих хлопаків, котрі тут рибачуть. І головне зараз їм не попсути, бо тому що теж люди приїхали на рибалку, приїхали, зараз подивляться, о, наїхав тут їм на УАЗика, поламав і ще поламаю другого трактора. І прийдеться вже туди якийсь кредит брати, а я цього не хочу. Так, де МТЗшка? МТЗшка, я її не бачу, що всі втопила чи що. Давайте вийдемо, подивимося, бо, чесно кажучи, що, вже витягнули наті без мене МТЗшку? Де МТЗшка? Я її взагалі не бачу. Чи вона десь під болото далі пішла, чи де? Во-во-во-во, щось бачу тут. МТЗ... О, наша МТЗшка тут виходить.
Тут дерево декотре поспливало, вже тут валяється, було все на прицепі. А тут у нас МТЗшка треба витягувати, все повністю в болоті, там радіатор, певно, що забитий, радіатор треба міняти, акумулятор 100%, бо він закислився, там, певно, що в воді їм стояв там фільтр воздушний, так і далі. Це все треба там клапана прочищувати, ого-го, то я буду, певно, що трактора від самої найменшої гайки до самих найбільших деталей його повністю розбирав. Ну, давайте не будемо багато базікати, швиденько підчіпаємо. Будемо трактора витягувати. Думаю, що тут зараз нам удасться так закрити тут дверку, щоб, як я казав, щоб не відламалось. Тут акуратненько зараз будемо заїздити це все діло і робити. Ой-ой-ой, головне тут у болото так старатися не заїхати. А чесно кажучи, як мені його витягнути, я навіть не знаю. Я чесно здивований, як я його сюди маю потягнути, бо тут далі йде болото, що головне би не забуксирувати, бо тому що... Ой-ой-ой-ой. Давайте назад дам. Ой, блядь, ти що, забуксував чи що, чоловіче? Давайте дам вперед. Тут я вийду. А тут три кіровці не забуксують, тут я не маю чого переживати, бо тут він так то назад то підбуксовує, вперед то легонько він проїздить. Вообще суперово. У нього то друг казав, що ще як нажимати на спеціальну кнопочку, ще додається 8 кінських сил. Він має під капотом 360, так то у робочому стані просто. Якщо нажати на робочу кнопочку, ще 8 кінських сил плюс на мотор додається. Давайте тут якось так звернуся і жорсткою сцепкою, щоб витягнути. Давайте, може, тут розвернусь. Тут якраз такий бережок. Ось тут якраз вистачає місця. Головне десь не заїздити глибше, бо тому що тут у цьому болоті то вже можна утопитись по самі вуха. Ну, я вже утопив МТЗ-шку, так що, в принципі, я знаю, що тут за болото. Я не думав, що таке буде болото, як мені сказав лісничий сюди їхати. Я думав, що я проїду з легкістю, а тут зразу і втопив. Трактор захлебнувся і вже тоді й не працював. Так, давайте дам акуратненько. Ось так. Ой-ой-ой, не спішити. Бо, в принципі, думаю, що буде добре. Давайте, може, попробуємо. О, підчепив, по суті. Так, давайте подивлюсь, чи все добре підчіплено. Подивимося там до трактора, думаю, що мав би сіпнути. За це дерево, та й, в принципі, він дуже сильно не переживає, бо я казав бабі, що я у трактора втопив, що там було все на причепі загружено. Може, якось постараюсь ще вдруге попрошу, щоб я вже заодно би відвіз цей причіп до баби, залишив там прицепи разом з цими дровами, щоб вони там просохли. І пізніше десь приїду через 2 чи 3 дні порізати їй це все пилкою. Маю там штіля, бензину маю, мастило маю. Це мені вистачить, що там мінутова робота. Ну добре, давайте будемо витягувати, подивимося, що тут я вже в болото заліз. Добре, що я взяв резинові чоботи. Тут, в принципі, дуже сильно аж болото не набрав, але тут таке, добре. То ми вже все.
Підчепили, вже все надійно у нас тут є. Давайте закриваємо двері. Так, і будемо акуратненько давати газку. Делікатно так, щоб трактора не розірвати. Давай, давай, давай. Будемо тягнути ось так його. Ой-ой-ой-ой-ой, та там той прицеп зараз розірветься на 100%. Давай, давай. Совєтська сила, тягни, тягни. Чекайте, чекайте, треба витягувати сюди його направо. Во, і пішло. Ой-ой-ой. Головне, щоб зараз туди в річку не поїхав, там, де чоловіки рибалять. Давайте його потягнемо сюди, во, витягнемо. Так, все, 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 все. Давайте закрию двері. Бляха-муха, відкрию, верніше, мав сказати відкрити, а тут закрию. Вже на автоматі говорю, бо всі втішу, що витягнули МТЗшку. Ой-ой-ой, куди дерево сікоти? Бляха ти муха, тут починається дерево котити, давайте його піднімемо. Ставимо на місце, бляха, трохи важкувати, воно набрало сирості, воно мокре, досить важке. Так, а я нічого більше там не погубив, то вроді з дерева більше нічого не загубив. Там ще залишилось у болоті, але то вже таке я туди лізти не буду. Давайте заглушимо кіровця на пару секунд, бо тому що солярка йде, а солярка не безкінечна і досить дорога, чесно скажу, по правді. Ну що, подивимося тут по моторі, давайте відкрию капота, бляха, як тут цього капота відкрити, то з цієї сторони треба. Во-во. Ой-ой-ой-ой, тут у нас досить критична ситуація. Я навіть не знаю, чи я його ще колись запущу. Сюди вже корозія пішла, він сюди поржавів, там фільтр забитий, вентилятор, ого, ледве все прокручує, там болото повністю разом з травою. О, якась риба, кину туди назад у озеро, що не пливає. Ой, якась риба ще попала. Ну, бляха ти муха, ех ти. Совєтська мощність, її, виходить, згинула так. Добре, давайте будемо закривати капота, будемо тягнути його помаленьку додому. Думаю, що вдасться дотягнути. Тут ще шини поспускали у цій тічці. Я не знаю, що з цим прицепом робити, чи він ще буде пригодний до перевозіння там зерна, дрів, так і далі. Не знаю, чесно кажучи. Що там чоловіче кажеш? Ну та видиш, витягнув, видиш. Ну, та то файно пішло, то там без проблем. Ну то все, будь здоров. Ну, то він питається, як пішло там. То чоловікові, певно, що цікаво, бо сидить та лапає рибу, а йому легше би було краще подивитися на трактор, якби я витягував, то йо. Ну добре, сідаємо. Закриваємо двері. Тепер будемо помали давати газу досить делікатно, щоб його зараз не виляло. І зараз треба якось дати, може, назад, би поїхати сюди по лівій стороні, де цей стоїть УАЗик. А можемо так і напрямо поїхати, але я зараз зачіплю чоловіків УАЗик і ще поламаю цим трактором, бо колеса взагалі сі не круті, там заблокувало, і так само у фірі. Так, давайте викручу сюди наліво. Ось так уже будемо тягнули. Помали, якось так візьму.
Ось так. Ой-ой-ой. Давайте так поїдемо вже попри цього хлопаку. Так, головне його би не роздавити і цим прицепом його ще би не переїхати. Ну добре, тягнемо. Куди ти пішов? Куди, куди, куди? Так, давайте витягнемо. Ой-ой-ой, там причіп уже у воду. У нас починає причіп самих тягнути. Давайте газку, газку, делікатно, делікатно, все під контролем. Контролюємо по повній програмі. Що головне, щоб зараз це дерево не погубити по дорозі, би десь не випало, бо воно досить важкувате. Так, тут вже треба і слідкувати за дорогою, як я їду, бо тому що це у нас МТЗшка взагалі колеса все не крутить, і його чогось на праву сторону тягне. Навіть не знаю. Ще сліди залишаються того, що шини шурують у землю і виходить, що МТЗшка так підорюють цю дорогу. Робить колію. Мало того, що тут дорога така спорчена, а ще МТЗшка робить таку колію. То нічого. Там вона пізніше западе землею, там будуть їздити, так і далі. Там, в принципі, нема що переживати. Давайте, можна тут і газку піддати трішки, я включу там уже повишену передачу. А там уже як десь буду проїздити по цій дорозі, то там уже включу понижену. Тут, в принципі, можна ще файно їхати досить. Можна і не переживати. Ну, хто знав, що там мене трохи лісничий підведе по тій дорозі. Казав, що перевірка, я там дивився, перевірки не бачу, чи він мене не дурив, чи що. Може, і була перевірка десь з іншої сторони, він сказав мені не їхати, щоб вони трактора не чули, сказав через болото. Ну, та я поїхав через болото і втопив МТЗшку. 82. Ось тут, певно, що якась розсада, чи що тут, якісь теплиці капусту сядять, чи що. Можливо, сядять тут капусту, помідори, моркву, бурак. Ось таке всі інгредієнти практично сходяться до борщу, щоб зварити. А я давно борщу не їв. Треба буде десь собі зготовити. Давайте сюди повертаємо наліво. Може, ще буду тут шукати якихось сільських майстрів, котрі краще розуміються від мене, що до чого тут потрібно, які деталі до МТЗшки 82. І буду вже складати гібрида, там старатись, може, якісь запчасті від новіших моделей, а якісь запчасті від старіших моделей, щоб зробити вже мотор гібридний. Може, вдасться там хоча б хоч би мав вже тоді 60 кінських сил, бо він у мене там мав 70 чи скільки, чи 80, чесно по правді сказати. Хоч би мав би 50 кінських сил, що вже би працював би на полі, би там, можливо, би було ним ще город коло хати скультивувати. Ой-ой-ой, зараз ці всі дрова повипадають.
Там уже й не кажу про якусь важку роботу, головне, щоб міг ще мені дров привезти мені до хати, бо тому що зима настане, то треба чимось топити в хаті. І треба ще там буде курям пшеницю завести, трави завести, сіно заготовити. Ну таке, це вже життя по сільському. Зараз треба буде якось витягнути, тут вважати на цей асфальт, щоб десь не заносило по боках, бо там йде загородка така. Головне, щоб її не поламати. Так, акуратненько тут виїздимо, включимо поворотничок направо. Давайте візьму більший захват сюди наліво. Ось так. Щоб його затягнути, трактора цього, сюди на цей бережок. Во-во-во. І головне, щоб зараз його не тягнуло десь наліво і направо. Будемо їхати, старатись посередині. А цей, чуєш, прицеп мене зараз буде підводити, він так іде якось трошки дивнувато. Але будемо тягнути те, як є. Що є, то є. Ой-ой-ой, вже сюди трактор йде, то прицеп. Ну, зараз діло це все сі переверне. Там один кабан випав, але то нічого страшного, він так тяжкуватий, вже його там не піднесу аж так до гори. На цей причіп, то я вже там пізніше десь, може, скажу бабі, що я погубив дрова, або що є, то є, то привезу. Там вже всі позабирають ці дрова, бо то, чесно кажучи, екстрена досить сильна ситуація, досить його сильно виляє по дорозі. То трактор вправо йде, то вліво йде, то неможливо вгадати. Коли повертаю вліво, то він йде вправо, коли вправо, то вліво. Він якийсь виходить трактор, що робить все мені на капості такі. Ну добре, давайте тут піддамо більше газку, та як рівніша дорога йде, щоб його так аж дуже сильно не виляло, тому що його виляє і на малій швидкості, і на великій. От тут вже прицеп всі розвертає, там уже там закидує по повним ходом. Ой-ой-ой-ой, я тут досить забагато газку дав. Можливо, таке, що і сам сі переверну зараз на цьому кіровцю, ще поламаю другого трактора, та ще він буде на мене пізніше кричав. Давайте хоча б хоч тут вже десь з'їдемо. Сюди, на цю сторону, постараємося якось проїхати селом. Щоб не їхати цією головною дорогою, тому що як зараз поліція вийде, то ще мені штраф дасть за те, що порушую правила дорожнього руху, так не можна робити так, як я роблю, але це є село, поки що ризикувати можу, поки міліція не над'їхала. Бляха ти муха, то що ти той причіп розвертається, той 2 ПТС-4, що там у нього той не тримається? Чи поламався, чи що там? Та стійка, що має тримати, певно, що поламалось. Хоч би тут вже коло чиїсь хати залишити причіп, то би було добре, вже би самого трактора потягнув. Але вже будемо старатися якось відтягнути повністю МТЗшку і причіп. І тут старатись так, щоб менш більш комбінувати, щоб повністю мій МТЗшка не влетів у подвір'я.
Так. Ой-ой-ой, там, добре, я думав, що я зачіплю зараз прицепом, що прийдеться давати назад. Так, тут стоїть мого сусіда газель. Тут треба бути акуратненько. Тут треба бути акуратним. Ой, бляха ти муха, куди тебе тягне? Навіть качка копне. Давайте ось так. Так, ми вже, в принципі, коло другої хати. Я би міг і зараз трактора залишити тут у нього, щоб поремонтувати, але я мушу відтягнути додому, бо тому що він тут стояти не буде посеред дороги. Тим більше люди будуть пізніше мені сваритись, що трактора залишив, а людям дорогу перезагородив. Ой-ой-ой, давайте тут якось постараюсь проїхати, ось так. Во-во-во. Все, і зараз потихоньку доїжджаємо. А ці пізніше дрова, певно, що завезу бабі. Там її піду ще поріжу, там у неї є дрова коло хати, поріжу, там уже порубаю. За таку ситуацію ще вибачусь, то що не привіз ці дрова скоріше, там її вже завезли, там чуть-чуть таке, щоб вона там на місяці, в принципі, вистачить, а їй треба трішки більше. Ну, або ці дрова залишу собі, буду бачити, що там до тої ситуації буде, поки що далеко. Бляха, люди тут ходять, добре, що тут нікого, в принципі, не збив. Ой-ой-ой-ой, причіп закидає, давайте тут зараз будемо звертати. Ах ти, бляха, ти муха, тут і стовп іде. Давайте якось так, щоб не їхати туди, то в дорогу. Якось скоротим. Тягнути його на низ, ось так. Та куди, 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 куди? Ти, бляха, муха, я зараз відорву тут колесо переднє, що в МТЗшки буду вже туди точно. Тільки мати руль і трактор без колеса. Все, тут їдемо. Зараз тут ще буде проблемка, це витягнути в берег. Думаю, що він легонько піде в берег потягнути. Головне, щоб все дерево не розсипалось з прицепа. Тут акуратненько, делікатно дамо зараз газку, щоб не розірвати трактора від такої вже, так скажу, напруги, там натиску такого. Бо тут цей трактор то має є досить багато кінських сил. Давай, давай. Отут вже газку можна давати, бо. Ох, але дим чорний коптить. Во, все діло пішло. Так як я казав, що вдасться витягнути, тут газку даємо, не збавляємо, тому що трактора розвертає. Все, тут зразу затягуємо сюди. Во. Так, давайте візьмемо так, зробимо. Зараз я тут відкрию дверку. Відчіплю жорстку сцепку. А ні, я помиляюсь, тут треба відчепити причіп. Ось так, від трактора, а трактора вже туди затягну. Вже там пізніше буду дивитися до ремонту. А дрова хай так буде трактор у причепі, а трактор зараз відвезу другого.
Ось так. Вже піду там з другом розрахую, що до чого, скільки він там візьме там грошей за соляру, бо те, що солярка пішла, а солярка не безкоштовна. Добре, все, відчепили. Так, солярка. Ой-ой, я не то відчепив. Треба ось так відчіплювати. Секундочку. Ось так. Треба подивитися, чи все добре це діло відчепив. Там так, вроді пустило. Напевно, що відчепив. Можемо тепер їхати, певно, що спокійно. Так, можемо спокійно їхати. Бачу, що там теж МТЗшка є. Що 80-ка мого сусіда, але більш новіша, чи в нього 82-ка з балочним мостом. Чесно, не знаю, треба буде поцікавитись і запитатись, чи він часом трактора не продає. Міг би в нього у борг взяти, пізніше віддавати гроші за МТЗшку, там би старався заробити, вже би віддавати так частинно. І вже би мав би трактора на господарстві. Ну, ще попитаю, що там по цінам, бо тому що трактор такий, то може і коштувати навіть і 100 тисяч, 80, залежить як у кого що і брати. Ну що ж, друзі, ми на цьому будемо закінчувати нашу РПшку на карті Курай по Farming Simulator 17. Ми витягнули свого МТЗшку з болота. Думаю, що можливо ще ми його поремонтуємо, або ще прийдеться купляти другого трактора. Дякую всім за перегляд, бажаю всім успіху. Кладіть подобайку та рекомендуйте своїм друзям. Пишіть коментарі, так і далі. Всім до зустрічі. Пока-пока.